У тихому сонному містечку Віллоу-Крік, розташованому в глибині пагорбів і густих лісів, на околиці міста стояв старий, побитий негодами будинок. Цей будинок, колись чарівний фермерський дім, давно вже занепав. Фарба на ньому облупилася і потьмяніла, вікна затягнуло брудом, а дах просів під вагою прожитих років. У цьому будинку жив Деніел Уітакер, чоловік, чиє ім'я викликало мороз по шкірі у кожного місцевого жителя. Деніел Уітакер завжди був відлюдником. Він рідко виїжджав до міста, а коли виїжджав, то лише за найнеобхіднішим. Його спілкування було мінімальним, його слова були небагатослівними. Для містян він був тіньовою фігурою, людиною, яка трималася сама по собі і, здавалося, була задоволена своєю самотністю. Але не лише його відлюдництво змушувало людей бути обережними, а й атмосфера таємничості та мовчазної загрози, яка, здавалося, слідувала за ним, наче темна хмара. Протягом багатьох років серія жахливих вбивств накрила Віллоу Крік попелом. Жертв знаходили в лісі, їхні тіла були понівечені таким чином, що їх неможливо описати. Містечко було маленьким, і новини розліталися швидко. Кожна нова знахідка поглиблювала страх і підозри в громаді. Вбивства були поодинокими, але невпинними, моторошним нагадуванням про те, що небезпека підстерігає навіть у найспокійніших місцях. Незважаючи на численні розслідування, проведені місцевим відділом шерифа, жодної вагомої зачіпки так і не з'явилося. Але якщо й була одна людина, яку жителі міста вважали здатною на подібні звірства, то це був Деніел Уітакер. Шепіт і чутки змальовували його як темну постать, яка, можливо, приховує невимовні таємниці в межах свого занепалого будинку. Проте, незважаючи на колективну підозру, жодні докази не пов'язували його зі злочинами. Вітакер залишався вільною людиною, на превеликий жах наляканих мешканців міста. Сам будинок Уітакера став символом страху. Діти змагалися між собою, щоб підійти ближче, але ніхто не був достатньо хоробрим, щоб доторкнутися до скрипучих воріт. Сад, колись гарний клаптик землі, тепер перетворився на заплутане місиво бур'янів і колючих кущів. Його занедбаність віддзеркалювала занедбаність будинку. Ганок з прогнилими дерев'яними дошками просів під вагою часу, а вікна, темні і зловісні, здавалося, спостерігали за кожним, хто наважувався наблизитися. Всередині будинок був лабіринтом тіней і забутих кутків. Повітря було густим від пилу, а павутиння драпірувало стелі, наче хворобливі прикраси. Вітакер рухався тьмяно освітленими кімнатами з мовчазною грацією, його присутність була майже примарною. Кожен його крок, здавалося, відлунював вагою минулого, минулого, якого ніхто у Віллоу-Крік по-справжньому не розумів. Незважаючи на колективний страх у місті, життя тривало. Люди уникали Уітакера і його будинку, шепотіли застереження новоприбулим і відвідувачам. Батьки казали своїм дітям триматися подалі від околиць міста, а з настанням ночі замикали двері та зачиняли вікна. Страх був відчутний, жива, дихаюча сутність, яка темним саваном нависала над Віллоу-Крік. Так Деніел Вітакер залишився загадкою, людиною, оповитою таємницями та підозрами. Нерозкриті вбивства продовжували кидати довгу тінь на місто, і з кожним днем страх і недовіра ставали все сильнішими. Але без доказів Вітакер був недоторканним, похмурим нагадуванням про те, що іноді найстрашніші монстри – це ті, що ходять серед нас, сховані у всіх на виду. Майлз Донован провів роки в гонитві за історіями в галасливому місті, але ніщо не інтригувало його так сильно, як розповіді про Віллоу-Крік. Коли він вперше почув шепіт невловимого вбивці та тихі страхи міста, він зрозумів, що має докопатися до правди. Донован був досвідченим журналістом, відомим своєю завзятістю та здатністю копати глибше, ніж будь-хто інший. Він вирішив на деякий час залишити позаду міський хаос і зануритися в моторошний спокій Віллоу-Крік. Прибувши до міста, Донован одразу ж звернув на себе увагу. Чужинці були рідкістю у Віллоу-Крік, і його допитлива натура дратувала містян. Він винайняв невелику кімнату в місцевому заїжджому дворі, химерній будівлі зі скрипучою підлогою, Та вицвілими шпалерами, яка, здавалося, зберігала в собі власні історії. Звідти він почав своє розслідування, розмовляючи з мешканцями, досліджуючи ліс і повільно збираючи докупи уривчасті перешіптування про відлюдника Деніела Вітакера. Перші кілька днів Донована у Віллоу-Крік пройшли без особливих подій, наповнені звичайними люб'язностями та обережними розмовами. Місцеві жителі були досить привітні, але небагатослівні, коли мова заходила про Вітакера чи вбивства. Міський універсальний магазин став його головним джерелом інформації, місцем, де він міг підслухати плітки та іноді витягнути неохоче розповідь з обережного покупця. Копаючи глибше, Донован виявив, що вбивства мали певну закономірність, хоча й не чітку. Вони відбувалися спорадично, часто з різницею в роки, і завжди змушували громаду тремтіти від страху. Жертв, як місцевих, так і приїжджих, знаходили в густих лісах, що оточували місто. На їхніх тілах були сліди жорстокого насильства. Шериф, немолодий чоловік на ім'я Картер, давно підозрював Уітакера, але йому бракувало доказів для арешту. Сповнений рішучості знайти правду, Донован вирішив відвідати околицю міста, де будинок Уітакера стояв як страшний вартовий. Він припаркував машину на безпечній відстані і пішов до занепалої споруди. Чим ближче він підходив, тим важчим ставало повітря, ніби сама атмосфера навколо будинку була заряджена невимовними жахами. Вхідні ворота, іржаві та скрипучі, опиралися його поштовхам, але він прорвався крізь них і наблизився до вхідних дверей. Будинок нависав над ним, його темні вікна, наче очі, стежили за кожним його рухом. Він постукав у двері, звук зловісно відлунював у тиші. За мить двері зі скрипом відчинилися, і Донован опинився віч-навіч із загадковим Деніелом Уітакером. Очі Уітакера були пронизливими і холодними, а його присутність випромінювала тиху загрозу, від якої у Донована по шкірі поповзли мурашки.
Уітакер був напрочуд спокійним і охоче співпрацював, дозволяючи Доновану ставити свої запитання. Їхня розмова була короткою. Уітакер давав розпливчасті і неконкретні відповіді на допитливі запитання Донована. Незважаючи на його ухильні відповіді, поведінка Уітакера здавалася майже розважальною, ніби він вважав зусилля Донована одночасно марними і розважальними. Цей візит залишив у Донована більше запитань, ніж відповідей, але він був рішуче налаштований на пошук істини. Продовжуючи своє розслідування, Донован почав відчувати тривожне відчуття, що за ним стежать. Вночі здавалося, що тіні рухаються просто за межами його поля зору, а дивні звуки відлунювали в тихому містечку. З кожним днем місцеві жителі ставали все більш занепокоєними. Їхня недовіра до чужинця проявлялася в насторожених поглядах і тихих розмовах. Наполегливість Донована почала приносити плоди, коли він натрапив на старий запилений журнал у міській бібліотеці. Журнал, що належав колишньому шерифу, детально описував підозри та спостереження щодо Вітакера, натякаючи на його темне і перекручене минуле. У записах йшлося про дивну поведінку Вітакера, його відлюдькуватість і незрозумілі зникнення, які, схоже, збігалися з його рідкісними приїздами до міста. Керуючись цією новою інформацією, Донован вирішив повернутися до будинку Вітакера, цього разу сповнений рішучості знайти конкретні докази. Він дочекався сутінок, коли місто огорнула темрява і тиша. Озброєний ліхтариком і цілеспрямованістю, він повернувся до старого будинку, готовий протистояти тіням Віллоу-Крік і вивести правду на світло. Ніч була непроглядно темною, коли Майлз Донован вдруге наблизився до будинку Деніела Вітакера. Насувався густий туман, огортаючи околиці саваном таємничості. Кожен шелест листя, кожен тріск гілок викликав у нього мурашки по спині. Він відчував на собі невидимі очі, що спостерігали за ним, а повітря було наповнене напругою і очікуванням. Донован рухався безшумно, його ліхтарик розтинав темряву, освітлюючи шлях попереду.
Вхідні ворота, такі ж непохитні, як і завжди, неохоче піддалися на його дотик. Він штовхнув їх і зі стогоном, який, здавалося, відлунював у порожнечі, сповістив про своє прибуття до будинку і про те, що хтось може підслуховувати. Він глибоко вдихнув, готуючись до того, що мало статися, і рішуче попрямував до вхідних дверей. Він перевірив ручку. Вона була не замкнена. Штовхнувши двері, він ступив всередину, і дошки підлоги заскрипіли під його вагою. Всередині було так само моторошно, як і зовні, вкриті пилом меблі, павутиння по кутках і відчуття занедбаності. Але були й ледь помітні ознаки життя. Запалена свічка на столі, свіжа газета, акуратно складена, і сліди в пилюці, що вели вглиб будинку. Йдучи по слідах, Донован попрямував тьмяно освітленими коридорами. Кожен крок зловісно відлунював. Він відчув мороз по шкірі, коли проходив повз сімейні портрети, що висіли на стінах. Їхні очі, здавалося, стежили за кожним його кроком. Він опинився в кабінеті, захаращеному старими книгами та паперами. Кроки привели його до великого антикварного столу. Він обережно підійшов до нього і почав ритися в паперах, шукаючи щось, що могло б пролити світло на темні таємниці Вітакера. Його пошуки перервав тихий скрип за спиною. Обернувшись, він побачив лише тіні, що танцювали у мерехтливому світлі свічок. Здавалося, будинок дихав навколо нього, стіни змикалися, тиша була оглушливою. Він змусив себе зосередитися і продовжив пошуки, поки не знайшов потаємне відділення в письмовому столі. Всередині він знайшов старий журнал у шкіряній палітурці, сторінки якого пожовкли від часу. Коли Донован почав читати, щоденник розкрив моторошну картину життя Уітакера, ізоляцію божевілля і підступне бажання, яке штовхало його на невимовні вчинки. У записах йшлося про голоси в його голові, які закликали його вбивати, щоб втамувати темний голод, який ніколи не можна було вгамувати. Чим більше Донован читав, тим більше усвідомлював, що Вітакер був не просто відлюдником, а глибоко стурбованою людиною, чий розум був лабіринтом жаху. Раптом дошка підлоги за його спиною знову заскрипіла, цього разу голосніше. Він обернувся, і промінь ліхтарика показав Деніела Вітакера, який стояв у дверях з холодною посмішкою на вустах.
Очі Вітакера блищали злим світлом, його присутність наповнювала кімнату аурою жаху. Серце Донована калатало в грудях, коли він зрозумів, що він не один і що його вторгнення не залишилося непоміченим. Вітакер увійшов до кімнати, його рухи були повільними і цілеспрямованими. Донован відступив назад, міцно стискаючи журнал, знаючи, що він розкрив щось, чого Вітакер ніколи не дозволить побачити світ. Напруга була відчутною, коли двоє чоловіків стояли віч на віч, невисловлена загроза витала в повітрі. Думки Донована мчали, шукаючи вихід, спосіб покинути лігво хижака. У відчаї Донован кинувся до дверей, але Вітакер був швидшим. Швидким рухом він схопив Донована і затягнув його назад до кімнати. Почалася жорстока і хаотична боротьба. Донован боровся за своє життя з людиною, яка так довго переховувалася від правосуддя. Полетіли книги і папери, впала свічка, і кімната занурилася в темряву, освітлювану лише обірваним променем ліхтарика Донована. У цьому хаосі Доновану вдалося вирватися і кинутися вниз по коридору. Його серце шалено калатало, страх гнав його вперед. Він вискочив з будинку, і холодне нічне повітря обрушилось на нього, як стіна. Позаду він почув кроки Вітакера, невблаганні і невблаганні. Донован побіг, думаючи лише про те, щоб дістатися до машини і втекти від кошмару, який став надто реальним. Коли він добіг до машини, то почав вовтузитися з ключами, його руки тремтіли. Він чув, як наближається Вітакер, і відстань між ними швидко скорочувалася. Нарешті він відчинив дверцята, кинувся всередину і замкнув їх якраз тоді, коли Вітакер підійшов до машини. Донован завів двигун, фари прорізали туман, і він помчав геть від будинку. Залишивши Вітакера стояти на дорозі, його постать віддалялася вдалині. Донован їхав крізь ніч, прокручуючи в голові жахіття, які він відкрив для себе. Він знав, що повинен передати щоденник владі, щоб викрити Уітакера як монстра.
З містечком Віллоу-Крік позаду Донован міг лише сподіватися, що йому вдалося назавжди вирватися з лап Уітакера. Але в глибині душі він знав, що тіні Віллоу-Крік переслідуватимуть його вічно. Майлз Донован не зупинявся, поки не доїхав до околиці сусіднього містечка, а щоденник все ще міцно стискав у руці. У його голові кружляв вихор страху та адреналіну, але він знав, що треба діяти швидко. Він знайшов телефон-автомат біля заправки і набрав номер місцевої поліції. Його голос тремтів, коли він пояснював ситуацію і нагальну потребу в допомозі. Поліція прибула швидко, їхня присутність стала втішним контрастом до кошмарних подій останніх годин. Донован передав щоденник, розповівши про все, що він дізнався, і про сутичку з Деніелом Уітакером. Офіцери, розуміючи всю серйозність ситуації, негайно організували групу для повернення до Віллоу-Крік. Вони запевнили Донована, що притягнуть Уітакера до відповідальності. Виснаженого і приголомшеного Донована відвезли в найближчий мотель, де йому дали кімнату для відпочинку. Він намагався заснути, але образи зловтішної посмішки Вітакера і жахіття, описані в щоденнику, продовжували крутитися в його голові. Кожен скрип будівлі, кожен віддалений звук змушував його серце калатати. Він знав, що Вітакер все ще десь там, і ця думка сповнювала його жахом. Наступного ранку Донована розбудив стукіт у двері. Це був начальник поліції, вираз його обличчя був похмурим. Вони пішли до будинку Уітакера, але знайшли його покинутим. Вітакер зник, не залишивши по собі жодного сліду. Однак у щоденнику було достатньо доказів, щоб пов'язати Уітакера з кількома нерозкритими вбивствами в цьому районі, і його офіційно оголосили в розшук. Донован відчув суміш полегшення і тривоги. Правда вийшла назовні, але Уітакер все ще був на волі. Поліція порадила йому залягти на дно на деякий час, запропонувавши залишитися в мотелі під захистом поліції, поки вони не зможуть гарантувати його безпеку. Донован погодився, але знав, що Вітакер не зупиниться, поки не змусить його замовкнути назавжди. Дні перетворилися на тиждень, і почуття безпеки повільно поверталося до Донована в міру того, як посилювалися поліцейські пошуки.
Але однієї ночі, коли він сидів у своїй кімнаті в мотелі, раптово вимкнулося світло. Кімната занурилася в темряву, і серце Донована почало калатати. Він потягнувся за ліхтариком, але знайомий страх повернувся до нього. Намацуючи світло, він почув шум за вікном. Обережно рухаючись, він посвітив променем у темряву і побачив фігуру, що стояла за вікном. Це був Вітакер. В його очах блищала злість, на губах була крива посмішка. Він підняв руку, показуючи Доновану ніж, який тримав у руці, і обережно постукав у вікно, від чого у Донована по спині пробігли мурашки. Усвідомлюючи, що він самотній і вразливий, Донован схопив телефон і зателефонував у поліцію, прошепотівши відчайдушне благання про негайну допомогу. Уітакер, відчуваючи нагальність ситуації, розбив вікно і почав залазити всередину. Донован, керуючись інстинктом самозбереження, втік до ванної кімнати, зачинивши за собою двері. Голос Уітакера луною розносився по кімнаті, глузливий і загрозливий. Донован знав, що кволі двері ванної кімнати довго не витримають. Він просканував невеликий простір у пошуках чогось, що можна було б використати для захисту, але знайшов лише зламану вішалку для рушників. Коли Уітакер почав гамселити в двері, Донован приготувався до неминучої сутички. Двері розкололися під невпинним натиском Уітакера, і він увірвався до ванної кімнати, піднявши ніж. Донован з усієї сили замахнувся рушникосушаркою, але Уітакер легко ухилився і вдарив Донована по руці. Біль пронизав його наскрізь, але він відмовлявся здаватися. Він відбивався з усіх сил, а обмежений простір посилював інтенсивність їхньої боротьби. Саме тоді, коли Уітакер був готовий завдати смертельного удару, повітря наповнилося звуком сирен. Миготливі вогні освітили кімнату мотелю, і офіцери увірвалися всередину, поваливши Уітакера на землю. Донован впав, знесилений, стікаючи кров'ю, але живий. Поліцейські підкорили Уітакера, надягли на нього наручники і відвели геть. Коли адреналін почав спадати, Донован відчув хвилю полегшення. Уітакера нарешті спіймали, його панування терору закінчилося. Прибула швидка допомога, яка обробила поранення Донована і запевнила його, що з ним все буде гаразд.
Його відвезли до лікарні, де він отримав лікування і запевнення, що Уітакер більше ніколи нікому не заподіє шкоди. У наступні дні Донована вітали як героя. Викриття в щоденнику призвели до закриття численних холодних справ, що принесло спокій багатьом сім'ям. Незважаючи на полегшення, Донован не міг позбутися затяжної травми. Спогади про ту ніч, страх і насильство переслідуватимуть його все життя, але його втішало усвідомлення того, що справедливість восторжествувала, а Уітакер опинився там, де йому і належало бути. Випробування змінило Донована. Він зіткнувся з темрявою і вижив, ставши сильнішим і рішучішим, щоб використати свої навички слідчого на благо. Дивлячись з вікна своєї лікарні на ранкове сонце, що сходило над містом, він поклявся більше ніколи не дозволяти страху диктувати йому своє життя.